Всім добрий ранок. Подивіться, яка година. Сьогодні був дуже незвичний день. Я з подругою їду в спа. От сюди. Ми їдемо в спа з одинадцятої до другої години. В нас є букінг, і я там ніколи ще не була. Зараз я покажу, де це. Це знаходиться на Фюні. Я буду їхати з подругою. Спочатку я їду в Хорсенс, і потім із Хорсенса однією машиною будемо їхати на Фюн. З Хорсенса нам їхати десь півтори години, і нам потрібно проїхати місто Оденсе, і це знаходиться аж на березі острова Фюн. Там якийсь новий цей комплекс, там є і гольф, спа, готель, ресторан. Ми їдемо в спа. Фотографії виглядають дуже і дуже гарно, але, кажу, тут написано гольф, в гольф ми не їдемо, ми їдемо саме в спа. Я там ніколи не була, мені здається, що навіть на самому Фюні я була тільки декілька разів, тому мені дуже цікаво там побувати. Але спочатку потрібно випити каву і, і також зроблю собі бутерброд в датському стилі, тобто булочка, хліб, сир і зверху варення. На жаль, в мене кавоварка зламалася, тому я вже буду пити каву як прийдеться, але без кави е, мені сьогодні дуже важко починати ранок.
Подивіться, що в нас робиться. вісім шістнадцять ранку і показує один градус, тільки що було нуль. Вже дуже холодно зранку, а це тільки середина жовтня. Мені так і не вдалося прикріпити камеру, тому буду тримати і говорити. Значить, що? Холодно. Хлопці, дівчата, дуже холодно, але мене гріє думка про те, що я їду ура, ура, на спа. Я не скажу, що я часто їжджу по таким справам. <laughs> Останній раз на спа я була декілька років тому, мені здається. Я е, знаю, що данці дуже полюбляють спа. І насправді, от, якщо ми не беремо те, що там люди приїжджають як біженці, чи коли тільки іммігрант приїхав, треба якось виживати, ті люди, які вже або тут народилися, або, от, як я багато років, живуть в якійсь країні і мають вже стабільне життя, стабільну роботу, то насправді такі люди в Данії ходять по таким місцям типу спа набагато частіше, ніж я. В данців це прийнято, і дуже часто такі подарунки роблять, наприклад, там на річницю подружнього життя чи там на день народження, що дарують оцей сертифікат на поход в спа. Часто дарують, кажу, парам, якщо це на річницю. От я їду з подругою, то їй на день народження подарили самій.
Такий сертифікат, і от вона мені запропонувала, то я купила окремо і їду з нею. Загалом данці таке люблять. Особливо данці люблять, ви не повірите, не просто там паритися в спа чи в джакузі всередині, чи в басейні плавати. Данці дуже люблять взимку купатися в морі. Ну, не всі, зрозуміло, що не всі, але от я навіть вчора читала спеціально, ем, ну, яка тенденція, чи є якась статистика, і там було написано в статті, що це, ця, ця тенденція або о, ця популярність купання взимку в відкритих водоймах, вона набирає обертів. І в мене навіть є на роботі колеги, які таким взимку займаються. Вони реально там зранку, на вихідних, чи навіть перед роботою, вони там збираються в ці клуби таких людей, і вони трошки це купаються, потім там всередині теж вони там переодіваються, сохнуть, гріються. Але це стає таке от популярне, це моржування, по-моєму, називається. Так що не тільки спа данці люблять, вони навіть такі штуки люблять. А ви уявляєте, якщо люди готові взимку плавати в холоднючій воді, то тим паче вони будуть полюбляти всякі отакі от спа-процедури. Так що їду сьогодні, спробую. Кажуть, що це якесь класне місце, таке нове, модерне, і типу там все таке, ну, не luxury, але хоча за такі гроші може і luxury. Ось, то побачимо. Я кажу, не то щоби спец по таким місцям. Я колись була, ну, декілька разів була в Вайлі Фьорд. Там теж це такий готель, комплекс, готель і спа, дуже класно, дуже класно, але воно, видно, що це такий, ну, готель старіший, йому вже багато років, він дуже в Данії популярний, ну, на Юланді, тому що я живу на Юланді, то я в основному, якщо їжджу кудись, то тільки по Юланду, тому що, наприклад, на Шеланд мені їхати далеко і нема смислу. То, то, <laughs> то цей готель, куди я їду зараз, він знаходиться на острові Фюн, і мені від дому десь приблизно дві години туди їхати.
Робити фото і відеозйомку в самому спа, звичайно, заборонено, тому я там не буду навіть телефон доставати, але я розповім після того, як я повернусь, свої враження. Хочу показати вам, як гарно, в якій красі ми їхали. Я вже сто разів говорила вам в попередніх відео, наскільки я люблю осінь. І осінь в Данії, коли сонечко, коли от така вся, таке все гарне листя, жовте, зелене, червоне, мені це дуже гарно. І коли ми їхали, то дорога була теж дуже красива, і то така була гарна місцевість там. І перед входом в саме спа було таке дерево в японському стилі, і там от виявилося, що це все поруч, і гольф, і оці гарні краєвиди, люди грають в гольф, там ресторан, там готель. Спа дуже гарно, просто шикарна територія. Мені страшенно сподобалось місце, мені страшенно сподобалось оте все, що було навкруги.
Я в повному захваті від місця розташування і території.
Я повернулася зі спа і хочу вам розповісти по свіжій пам'яті, що там було, і взагалі поділитися своїми думками про цю таку іншу Данію, про яку, мабуть, не так багато українці, які живуть в Данії, якщо вони знімають блоги, говорять. Значить, що я сьогодні бачила? Я сьогодні бачила <laughs> не ту Данію, яку я бачу щодня, або не ту Данію, яку бачать люди, які приїжджають сюди як іммігранти, в основному. Тому що більшість людей, які приїжджають сюди, вони шукають роботу, вони там економлять, в них життя ем, трошки виглядає по-іншому, ніж в тих людей, е, хто сьогодні відпочивав в тому спа. Коли ми приїхали туди, по-перше, я, для мене Фюн – це щось нове. Якось ніколи в мене не було інтересу подорожувати по Фюну і дізнаватися от саме таку місцеву Данію. І дарма. До речі, я, можливо, вже про це з вами говорила, що я для себе таке прийняла рішення, що це якось нерозумно жити в Данії скільки років і якось оце жити дім, робота, дім, робота. Да? Дуже мало, насправді, я подорожувала по самій Данії, і я хочу це виправити. Це не для блогу, це не для вас, це для себе. Мені цікаво. Плюс Данія маленька країна, то там не треба брати відпустку, можна просто в суботу зранку сісти, кудись поїхати, дві години погуляти по якомусь місту, вернутися назад. Так от, сьогодні що ми бачили? Це був спа-комплекс, там спа, гольф, готель, ресторан. Дуже велика територія, дуже гарна територія. Надзвичайно якось там от гарно, я кажу, це ну, зовсім інше. Коли ми вийшли з парковки, на парковці їхала з подругою туди, на її машині, і ми вийшли на парковці, і ми вже побачили оці машинки для гольфа, купа людей, які йшли грати в гольф, і ти розумієш, що це не є люди, які, наприклад, там працюють на фермі, чи які от чекають там на візу, на візу прихистку. Да? Тобто це є люди, в чиєму житті зовсім інші проблеми. Я не говорю про те, що там це все якісь багаті люди, скоріш за все, не всі, але просто, що це інше життя. Це життя, де ти в суботу не думаєш, а піти мені ще б на одну роботу, чи десь щось зекономити, чи піти купити, не знаю, пакет Too Good To Go за тридцять крон. А це життя, в якому ти з понеділка по п'ятницю працюєш, в суботу-неділю ти відпочиваєш. Ти не думаєш про те, чи заплатити за це триста крон, п'ятсот крон чи тисячу крон, ти йдеш і відпочиваєш. І це життя, яке я, наприклад, навіть не маю, тому що мені завжди шкода витрачати такі гроші на от якісь просто там посиденьки в суботу чи в неділю, чи піти в ресторан. Ми з чоловіком так не витрачаємо гроші. Мені не шкода особисто, наприклад, полетіти там в Японію
Але це щось таке, що я роблю там раз на рік, і на що я збираю гроші. А от витратити там тисячу чи дві за день просто в Данії, мені особисто шкода. Можливо, я потім поміняю свою точку зору, але от на сьогодні, можливо, це якесь там <laughs> окреме українське коріння, воно в мені говорить, типу, та куди тратити такі гроші? Так от, оця частина Данії, де ми сьогодні були, це містечко, де, де цей готель розташований, називається Кертеміне. Не знаю, чи я правильно його говорю, вперше його, про нього чула, читала про нього зараз в інтернеті, що там населення шість тисяч, воно таке гарненьке, курортне, і там є дуже класний пляж. Тобто на весь Фюн, цей острів Фюн, там є не один, звичайно, пляж, але один з найкращих пляжів якраз знаходиться в цьому містечку. Також я подивилася, скільки коштують в цьому містечку Кертеміне і в сусідньому, яке ми проїжджали, Манкебю чи Мункебо, скільки коштують дачі, то там по ціні дачі <laughs> можна зорієнтуватися, що там дорого. Там дачі навіть, мені здається, дорожчі на квадратний метр, ніж дачі на західному побережжі Ютландії, який є дуже популярний для німців, там, де подорожують. І там теж дорогі дачі, але там, мені здається, ще дорожчі на квадратний метр. Так от, якщо говорити про сам спа, то там концепт такий, що ти букаєш три години, в них можна букати зранку, в обід і ввечері, або після обіду і ввечері, три години. В ці три години що входить? Входить, там, ти приходиш, тобі дають браслет для шафки, в шафці ти знайдеш шльопанці, одноразові такі там ходити, які ти там лишаєш, халат, полотенце. Ти переодіваєшся, миєшся, там все є, креми, є для душа, шампунь, все-все-все. Помився і йдеш в уже якби саму цю спа-ерія, де є басейн з холодною, з гарячою водою, такий басейн, що можна випливати на двір, величезні панорамні вікна, все супер класно. Там е, такий концепт, що тільки тридцять людей може бути. Ти не можеш просто так прийти, ти повинен забукати це по телефону, ну або онлайн, оплатити, і тоді ти можеш прийти. Коштує це, ну от ми були в суботу, три години, в обід сімсот п'ятдесят крон на людину. Сюди входить три години, ти можеш бути в цьому спа, і кава, чай, вода і фрукти, типу там є як безкоштовно, ну, безкоштовно, входить в цю ціну. Ти можеш брати фрукти, там були яблука, сливи, груші і, не знаю, двісті грам винограду тако розкидано. Всього, кажу, там тридцять людей, чи навіть тридцять одна людина тільки може бути. І там на кожного є по ліжечку. Тобто нема такого, знаєте, що треба щось займати. Це ні, в тебе прям є, тобі показують, показує персонал твій особистий такий ліжачок, за яким ти закріплений, ти там можеш лишати свої речі, ніхто туди не сяде, не ляже, це твоє. Там є кнопка поруч виклику, де ти можеш викликати персонал, якщо ти хочеш замовити, там тобі дають також iPad, Ти можеш там або щось читати, або ти можеш на цьому айпеді, не знаю, щось робити. І там є також замовлення в ресторані. Ти можеш там щось замовити, і тобі туди принесуть. Ну, це вже за гроші. Всяке замовлення їжі – це вже за гроші. Ем, мені дуже сподобалось те, що там був оцей персонал, який тобі все пояснює, що там було мало людей, тільки оце тридцять людей отак от зараз заходить. Плюс туди не можна з дітьми, це тільки для дорослих від вісімнадцяти років. Тобто це теж, знаєте, як додає такого, що там все так гарно, люксово, скажімо так. Навіть якщо порівняти ті, хто живуть в Данії і, можливо, чули чи були, є схожий спа Вайлі Фьорд готель називається, і Комвел в Бьоркопі, то там е, теж класно, але воно більш старіше, і там якось більше народу, і там нема такого, що за тобою закріплений якийсь ліжачок. Тут все-таки більш такі, як, я кажу, трошки е, пахне люксом із-за того, що, можливо, це нове, ну і плюс це не є дешево. Да. Ось, і також, е, коли я букала по телефону оце на суботу, то в них було вже все е, зайнято, і там навіть не було місця. Просто я сказала, коли я дзвонила, що от мене подруга, і вони побачили, ну, я сказала ім'я, прізвище, хто е, там записався, я сказала, що я хотіла з нею, то вони ще одне місце дали, в них було там ще один ліжачок, але так то вже не можна було забукати. І коли я думала, окей, я піду якийсь інший тиждень, то там, наприклад, і це було на початку жовтня, я хотіла забронювати, то всі вихідні на жовтень були вже зайняті. Тобто це говорить мені про те, що, незважаючи на те, що це не є дешеве місце, і якщо ви там, наприклад, залишитеся на ніч чи пої... на ніч в готелі переночувати, там теж, ну, там досить дорого, в ресторані там теж не дешево, все одно все зайнято. Тобто є багато людей в Данії, в кого є гроші і хто готовий витратити гроші на такого плану відпочинок. Я думаю, що цей готель простаювати не буде. Виглядає він дуже класно, дійсно там все нове, ну, я не знаю, може йому рік-два він побудований тільки, і там навіть ще парковка була недобудована, тобто видно, що в них там ще йде будівництво, можливо, вони не встигли добудувати ту парковку, там, може, до літа відкриють. Тобто там дійсно все нове. Якщо ви живете в Данії, особливо на Фюні, і ну, ви, ви вже тут давно, скажімо так, що у вас немає прям потреби економити кожну копійку, ви можете витратити щось на себе. В смислі, що ви не тільки приїхали сюди і тут влаштовуєте своє життя, то зверніть увагу, можете звернути увагу на оцей от спа-комплекс, цей готель. Ну, мені особисто, звісно, сподобалось. З Орхуса їхати далекувато, нам Вайлі Фьорд, звичайно, ближче їхати, але якщо порівнювати Вайлі Фьорд і оцей комплекс Great Northern, то цей, він, ну, по всім параметрам він виграє. Там дійсно крутіше. Також я хотіла звернути вашу увагу на те, що Є <laughs> країни, да, Данія, де люди живуть своє спокійне, розмірене життя. Як я вже кажу, сказала на початку, що не всі люди, які сьогодні там грали в гольф чи проводили час в цьому спа, вони там мільйонери. Ні, це можуть бути дуже звичайні люди, а можуть бути і не дуже звичайні люди. Але незважаючи на те, хто ти є в Данії, чим ти займаєшся, якщо, знову ж таки, ви там, ну, не біженець, який живе на пособі, то, в принципі, люба людина в Данії може собі дозволити такий відпочинок. Друга історія, що теж я вам про це зазначила, що, наприклад, ми з чоловіком, ну я не можу уявити, да, ситуацію, що просто ми з чоловіком собі от забронювали отакі три години вдвох, поїхали, так відпочили, там, ну, з дитиною туди не можна, там, наприклад, взяли як няню дитині вдома залишили, да, там на півдня, то я не можу такого уявити, тому що насправді це на сім'ю так от, ну, це дорого коштує, і просто, щоб ми <laughs> витратили гроші на те, щоб ми провели час отак от вдвох і на сім'ю таку, таку кількість грошей витратили просто на спа, я не можу уявити. Не, не кажу, що це правильно чи неправильно, тому що так, треба жити там, можливо, сьогоднішнім днем і не тільки, не знаю, там в ремонт вкладати чи в, чи в щось таке вкладати, там, чи в акції, чи не знаю, куди ще, а також вкладати в свій відпочинок і от просто так проводити час. Я розумію, що це теж потрібно, але от щось в мені е, все-таки зажимає, ну і в чоловіку також зажимає витрачати на отакі речі, що ти дорого витратиш і, ну, якби не просто там зникнуть. Я кажу, мені якось легше збирати, збирати і потім там раз в рік кудись поїхати, ніж отак от два рази в місяць просто ходити чи в ресторан, чи в спа, чи ще кудись. Але люди є різні, і для данців такої проблеми, мабуть, не існує. Вони все-таки за те, що більшість данців виросло в сім'ях середнього класу, в них не було таких фінансових проблем, як у нас, то їм, мені здається, все-таки легше прощатися з грошима, і вони більше дивляться на те, скільки їм залишається. Тобто вони планують свої фінанси на місяць з розрахунку, що оплатити свої рахунки, робити якісь відкладення, і скільки їм залишається, і вони завжди закладають, ну, завжди це ті, які працюють, там, завжди закладають якусь частину саме на розваги. Я на розваги кожен місяць не закладаю нічого, я просто намагаюся збирати гроші і потім, коли в нас є відпустка, ну, якусь ту суму витрачати, але отак, щоб кожен місяць щось спеціально розкладати, складати в бюджет ем, нашої сім'ї на розваги, то в нас такого немає. Кажу, мені здається, що це от щось таке українське і, можливо, треба, до речі, цю рису планування грошей саме на розваги і не боятися витрачати на розваги для сім'ї в місяць, що, можливо, нам потрібно також таку рису в данців запозичити. На сьогодні це все. Я дякую вам за увагу. Па-па!